Про зміну найменування релігійної громади та юридичної адреси. Ну, це тут нам треба це питання вирішити, я думаю.
Да.
Про те, як ми на яку церкву оставляємо Казанської Божої Матері.
Та ні. Ні.
Все, рішайте, вносьте свої пропозиції.
Нахрена нам та Казанська Божа Матір?
Почаївської ікони Божої Матері 23 липня, це влітку. Тобто легше може буде зібратися родиною, знаєте, коли тепло, тобто і легше священники приїдуть, знаєте, на спільне богослужіння можна. Бо можна на Покрову, але кожен просто в своїй церковці на Покрову служить, знаєте, і це будуть особливі поминання, ну, знаєте, пам'ятні святкові дні Покрову. Тобто, але, ну, це така пропозиція.
Але ви нам обіцяєте нас підтримати?
Да, да, да.
Все, рішили, да? Хто, на питання ставиться, хто за?
На Почаївську.
За Почаївську.
Хто проти? Одна. Дві, дві чоловіка. Хто проти? І хто утримався?
Я.
Про обрання парафіяльної ради та ревізійної комісії.
Парафіяльна рада — це вже керівний орган, хто буде керувати вже всередині церкви. Керівний орган — це настоятель, який служить всі богослужіння, треби виконує, помічник його, який це, ну, це може бути дяк, може бути староста, може бути жінка, як і чоловік, і скарбник, хто гроші рахує. Хто гроші рахує, всю фінансову діяльність, ну, підраховує. І також ревізійна комісія — це необхідні три людини, які будуть контролюючий орган, які будуть всі моменти такі фінансові контролювати, куди прибуток, де видатки, тобто, щоб, ну, давати звітність, щоб настоятель давав звітність вже і заступник за свою фінансову діяльність в церкві. Тобто, запропонуйте, скажіть.
Так. Войцехівська Галина Василівна. Це ревізійна комісія.
А, ні, ще треба голову парафіяльної.
Голову. Голова парафіяльної ради у нас Сергієнко
Отець Сергій.
Олексієнко Сергій Гаврилович. Отець Сергій.
Отець Сергій вже, знаєте, ви вже, напевно, його знаєте вже не один десяток років, да? Він вже 33 роки в сані священства. Знаєте, священник — це також служитель. Це навіть не робота, це той, що служить людям і Богові. І я знаю отця Сергія вже не один рік, навіть не один десяток років.
на Канівщині перебуває. І люди завжди добре, тепло про нього відгукуються. І було б доречно, якщо ви оберете голову парафіяльної ради отця Сергія, і він буде далі продовжувати духовно опікуватись вами і допомагати служити Богу і кожному з вас. Ну і, звичайно, заступника йому, помічника, який може там кадило допомагати чи документи заносити, розумієте? Так, <laughs> документи. Ну і скарбника, хто може відрізнити там
гроші. Отець Сергій, хочу ще додати за отця Сергія, що це один із перших, який перейшов до української церкви.
Так, так, так.
Це по речу. Ми тоді воювали.
Я вам дуже дякую, серйозно, знаєте.
Да, була в Прохорівці українська церква.
Це один з перших священників, який був ініціатором переходу, виходу з Московської церкви ще тоді до Київського патріархату. Я вам навіть трішки історію розкажу, як він розказував, знаєте, це якийсь, знаєте, був якийсь квест такий в його житті, коли він сказав на парафії людям, що давайте, ну, вже Росія ж напала, треба залишати вже підпорядкування. То й люди й погодилися, але хтось доніс настоятелю Успенського собору, той доніс керівнику, покійному Софронію, визивають отця Сергія, керівник десь в неділю на Черкаси приїдь, а в це поки отець Сергій в Черкасах на коврику Софронія, в цей час Георгій Почтовий приводить нового священника в Прохорівку і каже: «Вам новий батюшка». А люди кажуть: «Нам не треба новий батюшка, де ви нашого поділи? От вам новий батюшка». «Ні, не надо, ми його не пустимо». Тобто, знаєте, люди відстояли свого священника, але Софроній дав заборону, що заборону отцю Сергію, що він не повинен служити. Тобто, ну, отець Сергій, ну, смиренно, знаєте, ну, заборона так заборона, тобто, приїхав, але люди питаються: «А де наш священник?» Дзвонять до нього, він каже: «Я не маю права служити, я в забороні». То люди що? Беруть гроші, свою пенсію, нанімають автобуса, їдуть до Софронія і, знаєте, і почали там такий крик, ну, знаєте, диспут зробили. То Софроній каже: «Де та бумага?» Порвав, порвав, ідіть, їдьте своїм Сергієм, переходьте, робіть, що хочете, розумієте? Але це означає, що отець Сергій на своїй позиції, знаєте, він з людьми своїми, тобто був, і люди підтримали його. Оце дуже важливо. І я просто, знаєте, дякую вам, отець Сергій, що з вами і товаришую, і спілкуюся, і, знаєте, і знайомий. І я гадаю, що ви не прогадаєте, що маєте такого, знаєте, священника дійсно за покликання. Хай Бог вам благословляє. І я думаю, що громада, як сказати, проголосує за, що ви були...
Ще ж і коріння келебердянське.
Да, що ви були керівником парафіяльної громади. А ну, виставте,
Хто за те, щоб обрати головою парафіяльної ради отця Сергія? Проти? Утримався? Одноголосно.
Заступник.
А тепер треба нам вибрати заступника. Я на цю посаду вам хочу предложити Теряника Валерія Павловича. Ми всі його знаємо, що він у нас такий бойовий. Прошу проголосувати. Хто за?
А він за чи ні? Треба спитати людину, чи він хоче.
Він согласний, вже його
Він махнув головою, да.
Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Ну, скарбник.
Скарбника я пропоную Сіренко.
Сірик.
Сірик. Сірик Ніна Андріївна.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Тепер треба нам ревізійну комісію.